Звідки взявся народ Донбасу і хто вони такі? Та що таке Донбас і де він знаходиться? Абревіатура Донбас є скороченою назвою Донецького вугільного басейну. Отже, поняття Донбас давно сформоване і ним завжди називали саме території. Спецслужби Р Ф, починаючи з двохтисячного року, навмисно використовують поняття Донбас для відокремлення українців Сходу.
Фундамент экономики нашего государства, он заложен в промышленных регионах Украины, к которым относится Донбасс в первую очередь.
У дві тисячі чотирнадцятому році з'явилися такі поняття, як народ Донбасу, вибір народу Донбасу, говорити з народом Донбасу. Та насправді народ Донбасу – це наратив, який створений росіянами і успішно впроваджений в український простір. Українці повинні пам'ятати, що Донбас – це про копалини, а не про людей. А якщо ви хочете загально сказати про жителів Сходу, то краще вживати жителі Луганщини та Донеччини.